Привіт, друзі! Рада вас вітати на новому занятті. Сьогодні ми з вами будемо малювати корисні овочі. Ну що ж, ви готові? Тоді поїхали! Друзі, але перед тим, як почати малювати наші овочі, нам потрібно зробити невеличку ранкову пальчикову гімнастику. Тому приготуйте свої ручки. І так, ви готові? Скок, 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 скок. Ми танцюємо гопачок. Пішли овочі в танок. Ось укроп, а з ним петрушка, кучерява чепорушка. Ось морквина й бурячок вибивають гопачок. Помідор селеру взяв, з нею в парі закружляв. Ось капуста й кабачки вибивають каблучки. Часничок і цибулина гопки гопцають невпинно. Танцювали, танцювали і у горщик пострибали. І так, для того, щоб намалювати нашу тарілку з корисними овочами, нам потрібно підготувати ось такий кружечок білого кольору. Це буде наша тарілка. Різноманітні фарби, пензлик та водичка. Спочатку ми беремо фарбу червоного кольору, макаємо пензлик у водичку, беремо трішки фарби і малюємо кружечок. Скажіть, будь ласка, який овоч у нас є червоного кольору? Здогадались? Правильно, помідор. Далі беремо фарбу помаранчевого кольору. Здогадались, що це за овоч помаранчевого кольору? Правильно, це морква. А на яку геометричну фігуру схожа морква? Молодці, на трикутник. Тож давайте малювати. Далі беремо фарбу фіолетового кольору. Який овоч має колір фіолетовий? Правильно, баклажан.
І наступну фарбу ми беремо зеленого кольору. Здогадались, що це за овоч зеленого кольору? Правильно, це огірочок. А яку геометричну фігуру нагадує огірочок? Овал. Молодці. І так, малюємо огірочок. Трішки зігнутий овал. Ось так. І зафарбовуємо. Друзі, але ж наші овочі, вони не ростуть ось так. У них ж є своє корінця та хвостики. Тож давайте цим зеленим кольором їх домалюємо. Ось морквина має в нас довгий хвостик, а помідор невеличкий. Тому ось так знизу вверх малюємо невеличкий хвостик і знизу трішки. Баклажан теж має невеличкий хвостик, малюємо пряму лінію і пелюсточки, які окутують баклажан. Ось так. Зліва, справа і посерединці. А огірочок має такий тоненький хвостик і листочок до нього. Прикладаємо і ще раз прикладаємо. Ось і все. Наші овочі, наша тарілочка готова. Бажаю всім успіху!